Про Трампа зараз говорять всі. І повірте, не тільки в нас. Я підписаний на багато американців, і в них зараз розмови, починаючи від банкротства штату Небраска, в якому вигнали всіх нелегальних іммігрантів, і тепер на полях немає кому працювати. І закінчуючи виробниками зброї. Бо те, що прийшов республіканець до влади, це для них наче добре, тому що всі обмеження щодо придбання зброї знімаються, ніхто не атакує другу поправку. Але це також значить, що ніхто не купує зброю, тому що її скоро можуть обмежити. Наприклад, Обаму називали найкращим продавцем зброї, тому що він йшов під гаслом, що ми будемо обмежувати зброю, тому всі накупили собі зброї, патронів, і в США були просто рекордні продажі зброї. Для нас можуть бути хороші новини, якщо продажі в США упадуть, тому ціни можуть трошки знизитись, і ми, можливо, зможемо купувати зброю дешевше. Єдине тільки, якщо Трамп не обмежить поставки і цивільної зброї до нас. Хоча таких новин поки що немає. А це значить, що нам потрібно розвивати свою збройову індустрію і підтримувати українського виробника.